Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, приєднується до ефіру Апостроф TV зараз. Я вітаю, пане Геннадію. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Геннадію, ну з хорошими новинами, тобто зрушення є наочно, так би мовити, ми бачимо підтвердження цих хороших новин, ми бачимо літаки за спиною президента. Він каже, що поки недостатньо і справа але хоч би справа якось рухається, якось іде там за спиною, так, але ми хоч би бачимо, що є наочні підтвердження цього руху. Що нам дає? Що прямо зараз для нас уже змінилося? Якщо не змінилося радикально, то змінилося ж бодай щось. Більшість джерел називали 6 літаків, The Economist пише про 10.
Я, по-перше, хочу трошки, знаєте, поправити, <clears throat> тобто прокоментувати слова президента України. Він сказав, що, ну, я, на жаль, не можу сказати, які там наслідки чи де приймали участь. А я можу сказати, що мені відома така інформація, я зараз вам всім про це розкажу. Вони ще не встигли долетіти до лінії фронту, а на болотах почався вій. Вони всі воють на болотах. Це є головний, знаєте, такий чинник, який показує, що F-16 вже почали, навіть не ще зробили одного польоту, але вже почали впливати на сторону російсько-фашистських військ. Тому що вони зрозуміли, що безкарні польоти, скидання кабів на місто Харків, скидання кабів на лінію фронту, це от ті речі, вони вже добігають до кінця, тому що, власне, F-16 з тим озброєнням, яке нам допомогли, дали союзники, власне, допоможуть вже і вирішать ці питання або знищувати на підльоті повітряне судна Російської Федерації, або не уможливлювати скидання кабів безпосередній близькості до лінії фронту. І це головна річ, яку, знаєте, я кажу, вони ще не встигли полетіти туди, злітати, а вони вже зробили досить серйозну річ. І я вважаю, що <clears throat> ті завдання, вибачте, ті завдання, які вони будуть виконувати, це буде розширена гама, які які не могли виконувати наші військово-повітряні сили, виходячи з певних обмежень технічного плану, тому що використовується зброя екс-Радянського Союзу, там модернізована, то все. Хоча все ж таки ті літаки, які є, вони їх треба модернізувати, піднімати рівень можливості. Це надасть можливість Україні, зокрема, наносити удари по території Російської Федерації, не узгоднюючи з нашими союзниками застосування, тому що хтось каже, нам дають дозвіл, не дають дозвіл, не про дозвіл розмова, а ми як партнери завжди узгоджуємо використання зброї наших партнерів, наприклад, по території Російської Федерації.
Угу. Угу. Угу.
Зокрема, хочу зазначити, чому такі деякі речі виходять, от, наприклад, для літаків F-16, тому що американська сторона, ну, вона піклується про те, що в разі ураження, можливого ураження, а це є бойова техніка, в разі можливого ураження літака і, наприклад, утрати літака, цей літак може потрапити в руки росіян разом з елементами конструкції, технологіями, озброєнням і тощо.
Угу. Технологіями, так.
І ми, наші всі глядачі і слухачі, мають розуміти, для чого це робиться в конкретному випадку. Тому і є таке, знаєте, не обмеження, така цифра існує, що бажано використовувати до 40 кілометрів до лінії фронту.
Угу.
Це тобто та відстань, яка максимально гарантує неураження українських літаків. А як воно буде насправді, життя покаже. Тому що вони, росіяни, і говорять в своїх пабліках з Z-блогерів, да що ті українці, та кого вони будуть слухати, вони будуть літати на тих літаках, де потрібно. Так, і над Москвою будемо літати, всюди будемо літати, а ви сидіть в своїх бункерах і бійтеся, що F-16 українські прилетять.
Пане Геннадію, ну тут от росіяни якось два різних напрямки, два різних повідомлення намагалися підтримувати і тепер курсують в російському інформаційному середовищі офіційна пропаганда і воєнкори. От офіційна пропаганда намагалася говорити про червоні лінії, так, що червона лінія постачання F-16, зокрема, а воєнкори зараз різко намагаються переламити оцю лінію і показати, що все не страшно, що зіб'ємо, ну, врешті-решт, Піскова, мабуть, наслідують, так, в його висловлюваннях, що будемо збивати ці літаки, і тому самих росіян уже плутають, чи то Росії страшно, що вони є, чи то не страшно, і все Росія переможе. Нам, мабуть, головне, як ми будемо ними користуватися і що буде відбуватися. От ми бачимо навіть на цих кадрах, що офіційно вже показали у День українських повітряних сил, і є особливість, наприклад, ось цей ліхтар та скло, вікно, так би мовити, на літакові такого цікавого золотого кольору. Це ж не для краси, про нього вже встигли написати, але я хотів би, щоб ви зробили для наших глядачів от кілька акцентів на оснащенні. Це один із моментів, інший момент – це, звісно, особливий пілон і те, що з нього можна зробити висновок. Система Проти ну, такої РЕБ боротьби радіоелектронної і дальнього відстеження. Що за модифікації літака, що із того, що ми бачимо, можна який висновок зробити?
По-перше, я хочу прокоментувати дії Піскова. Ви знаєте, ззовні це виглядає так. Застібнув своє ісподнє там на третій гудзик свого вбрання. Він каже, ми не боїмося, при тому боїться подивитися вниз, тому що там вже калюжа під ногами. І вони такі говорять, і чому вони не можуть врешті-решт зосередитись, про що вони мають говорити? Тому що лячно. От ми маємо зрозуміти всі, що лячно говорити про нову сучасну зброю. Хочу нагадати 22-й рік, коли перші 4 Хаймарса прийшли в Україну, як вони почали виносити склади з БК, і росіяни не знали, що робити, відсовували, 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 врешті-решт відсовували більше 100 кілометрів від лінії фронту, а це призвело до того, що одна вантажівка могла, наприклад, їхати за БК і зробити плюс-мінус більше 250 кілометрів, а це означає, що одна вантажівка в день з загрузкою, розгрузкою могла зробити рейс. І це призвело до того, що наші військові почали мати перевагу на фронті. І так само, як і ті літаки. Щодо кольору ошклення літака, кокпіта, хочу зазначити, що це виключно для контраста, тому що жовте скло, як здебільшого, це, ну, воно робить для пілота контрастно, і під час виконання польотів в таких погодних умовах, де хмарність, відсутність сонця, і то все вона робить контраст цілі, контрастні, наприклад, об'єкти на землі, і це дозволяє пілотам, ну, краще. Зрозуміло, що модифікації цих літаків, тобто літак почав вироблятися друга половина 80-х років. Знаєте, я вважаю, що наші партнери пару сучасних гаєчок і болтиків туди закрутили, тому ми так довго чекали, а люди такі всі були, їм вони спішили, дайте нам то. Я кажу, ну давайте так поволі спішити, наші партнери хай закрутять пару ще блочків там спеціальних, щоб бачити далі і якісніше бачити. Тому насправді, що всередині, ну ми це не знаємо. І, ви знаєте, бажано, ну, не треба це знати, хай знають фахівці, які будуть виконувати польоти на них і вже виконують. І щодо озброєння. Озброєння, американці сказали, що дадуть Найсучасне. Головне і важливе для нас, щоб були ракети класу повітря-повітря, які можуть уражувати російські літаки на великих відстанях, а це дозволить разом з літаками дальньої радіолокаційної розвідки, про що я завжди говорив, знаєте, майже 2 роки кажу, що нам треба авіаційна платформа, і нам не тільки F-16, які я називаю завжди мікроскопом, а нам треба ця платформа, щоб вказувати цілі вказування для тих літаків. І ті літаки, між іншим, мають спеціальну систему, вони між собою при виконанні польоту переказують з борта на борт різноманітну інформацію, зокрема про цілі для ураження, а літаки дальньої радіолокаційної розвідки допомагають цим літакам і є таким, знаєте, досить, досить серйозним елементом, які вказують цілі. Тому цей літак, у нас багато було спорів, а в російських літаки бере, наприклад, локатор стільки-то кілометрів, а в F-16 стільки-то. Тут люди взагалі зайшли в такий кут і не могли сказати, в росіян же ж ніби більше локатор бере, дальше, так, але скільки має відбивної поверхні, площі відбивної поверхні F-16 і той самий Су-30 чи Су-35, <laughs> знаєте, в рази, там в 3-4 рази більше площа відбиття радіосигнала у російського СУГО більше, ніж F-16. Тобто, <clears throat> тим самим нівелюються оті дальності праці їхніх локаторів і дозволяє їх скоріше побачити з бортовими локаторами, зокрема локаторами системи ДРЛО, які два літаки шведи нам пообіцяли дати, але де вони знаходяться, це туман війни, може вони десь стоять, а може вже літають. Ми ж не будемо задавати питання, отримувати відповіді, і щоб про це знали росіяни. Зокрема, знаєте, звертаюся, користуючись моментом, звертаюся до всіх глядачів, слухачів. Якщо ви щось десь побачили, військову техніку, чи на тралах, чи на залізничній колії, чи десь летить, чи десь їде, пересувається, не обов'язково фотографувати і викладувати в соціальні мережі, тим самим даючи можливість ворогу знати деякі подробиці, тому що, на превеликий жаль, деякі громадяни України, ну от з поганою, знаєте, з поганою сенсу цього слова вважають, що вони на цьому можуть заробити гроші, росіянам дати інформацію. Ну, називається, вважайте на мешти, тому що служба Божа України, як називається Служба безпеки України, вона робить свою справу, і щоб ніхто не погримав двері і ніяких прикрощів не зробив.
Ну тут, коли говорити про F-16, то все ж таки в попередні дні кілька таких фото з'явилося в інтернеті, з'явилося в соцмережах.
Щодо озброєння,
Подейкували, що ніби зняли над Одесою, подейкували, що зняли над Харковом. Такі кадри, але в будь-якому разі, хай це буде теж туман війни, хай це тисне на росіян, хай бояться. Ви вже описували цю ситуацію, і хай це допомагає нам. Тепер уже заявлено офіційно, що такі літаки у нас є, але президент констатує, що поки літаків недостатньо і треба готувати більше пілотів. Ви з оптимізмом дивитесь на ситуацію чи не дуже? Бо зараз от у світлі того, що літаки є, хочеться, щоб трішки заспокоїтися, щоб здавалося, що все рухається у правильному напрямку, але ж буквально кілька днів тому звучали, ну, попередження, так би мовити, що у нас ще далекі черги навчання, у нас всього кілька десятків людей пройшло це навчання, а далі знов румуни мають на своїй базі навчатися, а тільки тоді ми і так далі, і тому подібне.
ну тобто зрада зраднонька. Я хочу заспокоїти людей. Ви ж маєте зрозуміти, росіяни, в нас все погано, літаків бракує, масла бракує, бутербродів бракує, у нас все погано, ми вас все одно всіх вб'ємо. От ми, знаєте, як казав святої пам'яті командир роти вогневої підтримки 206-го БТРО, каже, кацап сам себе не вб'є. Тому треба робити все для того, щоб їх нищити на території України, всіх тих, хто зі зброєю в руках прийшов до нас. А ну там трішечки якісь там дотичні до того процесу, хочу заспокоїти наших громадян. Не хвилюйтеся, все ок, все нормально, більше того. Ну, а зброї багато ніколи не буває. Тому, звісно, і президент країни каже, ну, нам би пасувало би ще трішечки, знаєте, і ще трішечки. І я тішуся, що, ну, всі говорять, що нам треба додати зброї. Я підтримую такі вислови, зброї багато, повторюся, не буває, нам треба зброї більше, літаків треба більше. Щодо розмова про пілотів, то Богу дякувати, все ок, заспокою наших глядачів і слухачів. Ну, нормально. Знов-таки, хочеться, щоб було більше, але я думаю, що все буде нормально.
Угу.
Навіть якщо...
Але от різні цифри, які називалися, пишуть, що нам доступні близько 80 літаків, тобто, в принципі, постачання Україні навіть в наступні роки. До кінця року ми можемо отримати 20 літаків і протягом 25-го року іще решту, але президент ну, зазначав уже місяць тому, що Україні потрібно 128, щонайменше. Потреби зростуть протягом 2025 року чи ні? Чи в силу того, як ну, за рік, імовірно, Росія теж втрачатиме свої літаки, і тоді і українські потреби не будуть зростати радикально, тому що Росії буде важко поновлювати, чи ні? От як це в перспективі буде виглядати, ця ситуація?
Звідкіля ця цифра? Ну, подібну цифру я називав.
Це до президента треба звертатися.
Ні, я вам поясню зараз, звідкіля ця цифра взялася.
Угу.
Ці 22-го року, коли почали, от скільки нам треба з F-16, там 10, може 20 штук, відразу я говорив, нам треба кількість літаків, щоб озброїти 3 авіаційні бригади. А 3 авіаційні бригади разом з запасними літаками, то є, власне, та цифра, яку називає президент. Для того, щоб глядачі і слухачі вашого каналу розуміли, звідкіля, чому така цифра. Це є мінімум 3 бригади, а 3 бригади – це досить потужна сила авіаційна, яка просто буде виносити росіян на раз-два і виконувати, ну, дуже велику кількість бойових завдань. І у росіян буде, ну, з тим все буде погано, щоб щось протидіяти такій кількості літаків. Тому ми розуміємо, що до постачання готуються фахівці, їх не можна підготувати за один день, навіть за 3 дні. І всі розмови, да, наші хлопці тут сядуть і полетять. Полетіти – це взагалі не питання. Будь-який пілот через 2-3 години на ньому полетить по колу. Ну, а бойове використання, а це все тяжка наука. Тому підготовка пілота повністю 100% пілота, який на ньому буде виконувати бойову роботу, це зовсім інше, чим пілот, який на ньому злетить, зробить політ по колу і приземлиться. Тому от, ну, не треба все набагато спрощувати. Крім того всього, хочу зазначити таку річ, ну, така професійна, що це є американські літаки, а використання американських літаків, експлуатація американських літаків – це зовсім інша філософія, ніж та, яку використовують по сьогоднішній день, використовуючи екс-радянську техніку, екс-радянські літаки. Там процедури зовсім інші, і їх треба виконувати. Тому я кажу, філософія використання, експлуатації тих літаків, особливості зовсім інша. І цьому треба навчитися обов'язково, і це треба виконувати, і тоді ця техніка буде в рази надійніша, ніж екс-радянська, тому що, ну, в неї заложено величезна кількість можливостей, знаєте, зовсім це є зовсім з іншої полки техніка. Тому я кажу, що Україні потрібно мінімум 3 бригади, і тоді ну, росіяни почнуть вити вже там, знаєте, аж до Сахаліна. Ну, тому що це буде дуже серйозно.
Пане Геннадію, тоді ще до слів президента багато сказав, і відео були оприлюднені теж з красивими реляціями, наприклад, що повітряні сили знищили сотні літаків уже російських від часу початку повномасштабного вторгнення. І ще дуже красиве формулювання, що український повітряний щит на поточний момент є одним із найсильніших у Європі. Це звучить надзвичайно красиво, і я розумію, що ну, раз ми всі ще можемо жити всередині України, раз не знищено вщент інфраструктуру, виробництво, мирні міста, значить, цей захист існує і захист доволі сильний. Але трішки лякає водночас таке формулювання. Це означає, що у більшості європейських країн менш потужний цей захист, ніж у нас, що їх дістати простіше?
Трошки інше був трактування. Ну, мені тяжко, знаєте, тяжко, складно там повністю 100% коментувати президента, але то, що я бачив на власні очі, я можу поділитися і сказати з величезним, ви знаєте, з величезним захватом, що я бачив наших пілотів, я їх бачу при нагоді. Це є еліта військ, і хочу зазначити, що дійсно людей з таким бойовим досвідом в світі немає. З таким бойовим досвідом наші пілоти молоді хлопці, молоді, 97-го року народження, розумієте, Герої України, полковники, підполковники, зрозумієте, мають кількість бойових вилітів вже набагато більше, чим, наприклад, у аса Другої світової війни українця Кожедуба. Тобто за неповних 3 роки війни наші хлопці більше виконали бойових завдань, бойових вилітів, чим колись виконував Кожедуб. А це говорить про те, що досвід наших льотчиків – це унікальна річ. І ви знаєте, тут, власне, треба сказати, я ті слова я скажу. Ми, українці, ми цивільні люди, я дотичний до військових тільки як волонтер, скажімо так. Ну, крім того всього, хочу зазначити, що ми маємо їм дякувати, коли ми їх бачимо. Тому що, на превеликий жаль, ми зустрічаємо вже такі, знаєте, звістки, хтось через губу спілкується з військовим, хтось хоче образити, або є такі спроби, що війна закінчилася, вже військові нам не потрібні. І хочу звернутися до тих несвідомих українців, що, ну, будьте дуже обережні, тому що ці люди на війні, і в них, знаєте, ну, в них біле і чорне. В них нема там велика кількість відтінків сірого, у них біле і чорне. Тому бачите військового, кажіть дякуємо, або руку до серця прикладіть, цього вистачає.
Тому і хочу зазначити ще одну річ, що, ви знаєте, в мене враження, я коли бачив наших пілотів в одному місті багато, хочу знати свої враження. Це еліта Збройних сил України, як, знаєте, офіцери морського флоту, да, моряки, так само льотчики, еліта. Насправді красені, насправді є чим гордитися.